День подяки наступив, друже, як прожив це рік, Серце вдячне, чисте, чи приніс жертву Йому, ми завжди в його руках будемо берегти в серцях і благодатну. Що берівся щиро за, за все дякуйте йому, йому несі щоденно вихвалу. В нім буде блажений, в нім мудрість звершена. За, за все. все творцю подяку несіть, за, за те, що він так милує. Пролітаючи, все тут проминаюче, як пісок розсиплеться, усе піде в забуття, тільки милість Господа, не спінчена у віках, на землі залишиться бо він, Бог твій. За все дякуйте йому, йому несі щоденно вихвалу, в Нім подрій блажений, в Нім мудрість звершена, за все творцю подяку несіть, за те, що Він так милує нас всіх. У цей день ми дякуємо. Йому, за все дякуйте Йому, йому несі щоденно вихвалу хвалу, в Нім подив блажений, в нім Мудрість звершена, за все творцю подяку несіть, за те, що Він так милує нас всіх. У цей день ми дякуємо. Йому У цей день ми. 不也没也梦